Двоє людей загинули внаслідок російської комбінованої атаки на Київ. Про таке повідомляє МВС. Обоє вбитих у Подільському районі міста. Це 68-річна жителька та 22-річна працівниця поліції метрополітену. Ще 16 людей поранені. Докладніше про наслідки комбінованої атаки на Київ розпитаємо у Світлани Водолаги, речниця ДСНС України. Зараз із нами наживо. Пані Світлано, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, студія, і слава Україні!
Угу. Героям слава! Тож, будь ласка, розкажіть нам докладніше про наслідки нічної атаки на столицю. Які масштаби руйнувань, які райони постраждали найбільше?
Так, сьогодні знову ворог здійснив цинічний обстріл столиці. Загалом рятувальники отримували повідомлення з 8 районів нашої столиці. Було дуже багато заявок. На щастя, не на всіх локаціях нам довелося працювати, тому що там не потрібно було нашої допомоги, але все ж таки працювали ми одночасно на 16 локаціях. Загалом було залучено близько 400 рятувальників, а також близько 90 одиниць основної та спеціальної техніки. Працювала інженерна техніка, працювала роботизована техніка. Також залучали ми кінологічні розрахунки, піротехніків залучали і верхолазів, які працюють ще на висотах, де небезпечно, де потрібно розбирати завали. Найбільше постраждали у нас це Шевченківський район, Солом'янський район і Дарницький район.
Угу. Я бачу, от у вас зараз за спиною дуже велике руйнування. Квартири там, судячи з відео, майже немає. Скажіть, скільки може тривати ліквідація наслідків, вважаючи такі масштаби?
Ну, я скажу, що прогноз така справа невдячна, тому ми намагаємося якнайшвидше завершити усі роботи, тому що роботи тривають ще й досі на 16 локаціях. Пожежі вже ліквідовані всі, які були спричинені цим обстрілом, але проводяться розбір завалів. Ви розумієте, що не можна остаточно сказати, тому що ситуації бувають різні, тому що навіть на цій локації візуально наче незначні пошкодження, але якщо всередині, то там багато розбирати, тому що там склалися у нас перекриття, обрушився дах, склалися перекриття, і для того, щоб їх підняти, ті перекриття, треба ще багато-багато прибрати сміття. Головне, що у нас немає інформації, що там могли перебувати люди, тобто сподіваємося, що цифра, що дві людини загинула, у нас не буде збільшуватися, тому працюємо обережно, але ж все ж таки намагаємося якнайшвидше завершити усі роботи абсолютно на усіх локаціях.
А як щодо кількості поранених, ця цифра, вона ще може змінитися? Оця цифра 16 поранених, вона ще актуальна чи, можливо, вже змінилася?
На даний момент цифра вже змінилася, вже ми маємо 17 поранених, але ці цифри можуть змінюватися, тому що люди можуть, наприклад, самостійно звертатися до медичних закладів, тому що дуже часто вже після таких ворожих атак люди звертаються або з гострою реакцією на стрес, або ж з тими симптомами, які провокують саме от така ситуація, ну саме стреси і саме такі нічні атаки.
Пані Світлано, дуже вам дякую за оперативну інформацію. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Світлана Водолага, речниця ДСНС України. Вона розповіла про наслідки нічної атаки на столицю. На Київщині в